Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що краще зроб... е, як краще встановити Windows, заплатити за це а, за ліцензійний е, е, десь сім-десять тисяч гривень або за неліцензійний шість шістсот гривень, а, чи самому просто купити флешку на а, п- т- тридцять два гігабайти та встановити а, він з другого, з другого ноутбука Windows з офіційного сайта Microsoft. Ну, а я вам рекомендую а, встановити. Я вам рекомендую, це ще залежить, чи вмієте ви встановлювати Windows чи ні. Якщо ви вмієте, то можна не витрачати гроші на встановку Windows. Якщо ви не вмієте, то краще там е, витратити шістсот гривень на встановлення Windows десять або одинадцять, е, щоб не витрачати гроші на, ну, щоб самому щось не так не зробити. Тому що, звісно ж, самому е, це буде набагато дешевше, або, але все ви можете, якщо не знаєте, таке на, накрутити, що навіть е, комп'ютерний майстер це не зможе виправити. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Дякую, хто переглядає це відео. Сподіваюся, що а, тепер всі знають, чи, чи варто витрачати на він гроші на Windows, чи краще самому, щоб не витрачати, встановити з офіційного сайту Microsoft.